двісті чотири бойові зіткнення зафіксували минулої доби по всій лінії фронту. Ворог намагався штурмувати на Харківському і Куп'янському відтинках. Робив спроби просунутися і на Лиманському, Сіверському, Новопавлівському напрямках. Найважчою лишається ситуація на Покровському відтинку. Деталі в нашому огляді.
На Харківщині прикордонники знищили вороже укриття, камеру спостереження, антенну та чотири російські позиції. А дрони «Феніксу» на Вовчанському керунку уразили важку систему залпового вогню «Сонцепьок», пускову установку ворожих Б П Л А «Молнія», вантажівки та буханки, а також укриття противника. Вдало попрацював підрозділ і на Куп'янському напрямку. Оборонці завдали серії точних ударів по мобільних транспортних засобах росіян. Аеророзвідники чотирнадцятої бригади вистежили та підірвали польовий склад окупантів, згоріли паливно-мастильні матеріали та автотранспорт ворога. За допомогою еф пі ві-дрона наші воїни позбавили росіян засобів зв'язку та комунікації, ліквідували і пункт управління Б П Л А. На Луганщині прикордонники «Шквалу» вивели з ладу ворожу техніку, фортифікаційні споруди та утилізували особовий склад. Окрім того, вдалося перехопити і знешкодити кілька Б П Л А противника.
Протягом учорашньої доби окупанти вдарили по луганських селах та укріпленнях українських бійців зі ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню. Зазначені види озброєння вони застосували дев'ять разів. Крім того, спрямували у наш бік шістдесят сім безпілотників, двадцять шість російських штурмів відбили сили оборони на Лиманській і Сіверській ділянках фронту. Так, на Луганщині окупанти мали намір просунутися біля Греківки та Білогорівки.
На Лиманському напрямку окупанти лізуть малими групами із метою скупчитися у посадках та населених пунктах поряд із лінією зіткнення. Так намагаються штурмувати позиції шістдесят шостої бригади з різних боків одночасно. Та на ці спроби негайно реагує наша артилерія. На Краматорському відтинку воїни п'ятої штурмової знищили мотоцикли, транспорт і позбавили ворога зв'язку. Вполювали російських байкерів і бійці Азову під Торецьком. Так звану мотопіхоту помітили на шляху до позиції сил оборони. Двох окупантів зупинили одразу. Один намагався тікати та все ж зазнав фатального ураження. Водночас пілоти «Хижака» знищили ворожий Б П Л А «Молнія-два» та еф пі ві, що перебували у засідці. На Покровському керунку наша аеророзвідка виявила град, яким противник планував завдати ударів по українських підрозділах. У результаті влучання кількох еф пі ві-дронів російська техніка здетонувала та була повністю знищена. Бійці «Спартану» ліквідовують окупантів, які намагаються накопичити сили і розпочати масований штурм. Та від операторів дронів їм не сховатися. А пілоти батальйону «Корсар» вистежили і завдали влучних ударів по ворожій бронетехніці. Уразили, знищивши просто в укритті ворожу самохідну артустановку. Влучили і по тягачу ем те ел бе. Він вигорів дотла.
На Покровському напрямку армія загарбників із застосуванням мототехніки атакувала в напрямках Єлизаветівки та Миролюбівки без успіху. Також штурмові дії відбито біля Удачного, Муравки, Олексіївки, Новоторецького, Лисівки, Новосергіївки, Троїцького та Андріївки. На Новопавлівському напрямку противник намагався прорвати оборону наших захисників у районі Костянтинополя, Веселого, Багатиря, Шевченка та Одрадного. Ворожі атаки успішно відбито.
Із Дружківської громади поліцейські евакуювали родину із трьома дітьми. Вони вже вдруге змушені тікати далі від фронту. Спершу виїхали з Костянтинівки, але через постійні обстріли тепер доводиться полишати вже Торське.
Гулявся, гулявся, пока эта война не за... Пока эта война. Пока эта война не было.
Разом із родиною виїхали також дві бабусі. Не лишили у біді й домашню улюбленицю – кицьку. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.